Дякую Богу. Дякую. Хочу сказати пару слів про вдячність. Небагато. Я був на конференції, дуже гарно провів час і хотів би з вами. Чому я взяв мікрофон? Тому що мене не записали на відео. Думаю, треба. Вже багато людей подякували, а я ні. То якби записали, я б вже б не говорив. Тому сьогодні хочу сказати про подяку. Так важно, щоб в нашому серці була подяка. Подяка один одному. Знаєте, з чого хочу почати? Що якщо ми звикаємо до чогось, і ми думаємо, що так має бути. Але коли ми вдячні, то це дуже добре. Ну, до прикладу, що я маю на увазі? Якщо чоловік звикає до гарного сніданку, обіду, вечері, коли йому жінка готує, і він звикає і може не дякувати, він може думати, що так має бути. Хто розуміє, про що я кажу? Ну, вона ж жінка, вона має це робити. Але вдячність. І не просто так пробурмотати дякую, а сказати щире дякую. Ви згоджуєтеся зі мною? Дітки, ви дякуєте своїм батькам? Чи ви думаєте, що це так має бути? Коли вони вам косички, дівчатка, заплітає мама, чи хто вам заплітає? Завжди дякую. Молодець, молодець. Ви знаєте, так важно, щоб діти були вдячні батькам, щоб чоловіки були вдячні дружинам, щоб дружини були вдячні чоловікам, щоб батьки були вдячні своїм дітям, а діти батькам. І можна перераховувати дуже багато. І я закликаю вас всіх бути вдячними. За що я хотів би подякувати, як на відео. Знаєте, кожен... Я сьогодні хочу подякувати Богові за все, що я пережив. Я думаю, і ви також пережили з 24 лютого. Що ми живі з вами. Амінь. За те, що з 24 лютого ми чули інформацію, що 3, максимум 5-6 днів, і все буде в окупації. Але, слава Богу, вже 8 місяців, так чи ні?
Чи більше? Я не рахував. Вже пройшло багато місяців. І вони не дальше, не ближче до нас, а дальше. Слава Богу! Ви вдячні Богові за це? Ви знаєте, коли перші дні війни, коли почали люди їхати до нас, і їхало дуже багато. Зараз, я б сказав, майже не їдуть. Слава Богу, що їм там добре, де вони є. Не тому, що ми не хочемо приймати. Дай Бог, якщо буде потрібно, ми будемо приймати ще і ще. Але добре, що все добре, правда чи ні? Добре, що все добре. І я хочу сказати, що коли їхали люди, ми так багато-багато працювали. І я завжди говорив таку молитву і говорив, вдохновляв наших людей. Він говорить: пастор, нам так важко, емоційно важко, людей багато, люди незадоволені. Я пам'ятаю, певні люди приїжджали, кажуть, о, ми думали, що тут буде окремі номера, а нас окремих. Ми кажемо, ми не маємо окремих, ми приймаємо там, де ми можемо. Ну, от. І люди стомлювались. І я вдохновляв людей говорити такі слова. Я готовий служити, лиш би Бог не допустив того, що там, тут. Ви розумієте, про що я кажу? І слава Богу, що те, що відбувалось там, не прийшло до Львова. Вдячні ми повинні бути Богові за це чи ні? Щось не впевнені ви, я бачу. Щось ви не впевнені. О, цей хлопчик впевнено сказав. Ми повинні бути впевнені і бути вдячні за те, що те, що відбувалось там, не відбулося і не прийшло сюди. Наступна моя вдячність Богові за кожен нерозірваний снаряд. Ви знаєте, скільки я чув історій, надзвичайно багато історій. Я знаю, в Харківській християнській церкві прилетів снаряд і не розірвався. Я знаю в одну історію, я чув її прямо від людей, які це переживали. Зранку сім'я була зібрана на кухні. І вони чули вибух і чули, як щось про жахливо, великий, проломило стіну прямо поруч. І вони зайшли в спальню і побачили велику касетну бомбу, яка не розірвалася. І коли приїхали піротехніки, вони сказали, ви знаєте, що якщо би оцей снаряд, цей касетна ця бомба не розірвалася, то не лише вашого будинку не було би, а вони були поруч, тобто і їх не було би. Але поруч будинки, оці поруч будинки теж би постраждали.
Вони стояли з відкритим ротом і казали: Господи, дякую, що ми живі. Бог робить чудеса. І ми повинні бути вдячні. Я тому вибрав одне направлення, лише подяка Богові, які ми можемо сказати після 24 лютого. Ви знаєте, надзвичайно багато чудес. Чудес на фронті. Ми повинні сказати Богові дякую. Амінь. Правда? Дякуємо Богу за всі чудеса, які відбулися на фронті. І я не буду перераховувати всі, лише за останні скажу. Буквально зовсім недавно, зовсім, зовсім недавно це відбулося. Перше, це, можливо, хтось з вас читав, я до кінця не знаю, може це не чудо, але так, як я прочитав по інформації, буквально вчора з новин я взнав, що зірвали ці кораблі, які ворожі кораблі російської армії, з яких стріляють ракетами по нас, ну, може не іменно по Львову, може по Києву, не знаю, по різних містах України, правда? І сталося щось, що зірвалися, ну, принаймні два чи три кораблі. І кажуть, що це зірвали наші, а наші кажуть, ні, ми не зривали. Але справа в тім, що є версія, що вони вистрілювали, ну, що це щось зірвалося, чи повернулось, чи просто там не ППО якось спрацювало, що воно... Ви уявляєте, сьогодні Бог робить чудеса. І тих чудес на фронті дуже-дуже багато. Одну історію буквально теж вчора я чув, але вона відбулася на початку війни. На конференції мені розповідали про бій на Сумщині. Може, це було на Харківщині, але неважно. Тільки почалась війна. І молоді хлопці, які ніколи не тримали зброї в руках, вийшли захищати Україну. З ними керував молодий командир, який теж ніколи ще не стріляв і не знав, як це буде. І техніки йшло понад 700 одиниць техніки з російської сторони. А в нас були лише хлопці, які, ну, теж їх небагато.
І по-правильному, якщо би в такій ситуації, то повинні були б сказати, ми відступаємо. Розумієте? Але молодий той лейтенант, чи хто він, командир, який сказав, вступаємо в бій. І вони вистрілили, лише зірвали 3 танки російських, а 700 одиниць техніки. 3 танки було підірвано російських. Недовгий був бій, і всі решту техніка, і вся перелякалися за 3 танків. І розвернулись, і відступили. Вони побачили чудо, що так не повинно було би бути. Ви розумієте? Так не повинно би було бути. Бог дав якийсь страх нашим ворогам. І ви знаєте, я не раз бачу, скільки сьогодні ми повинні бути вдячні, що ми не без рук, не без ніг. Скільки сьогодні інвалідів, скільки сьогодні людей поранених, втратили рідних, близьких і так далі. Ми повинні сказати: Господи, дякую за руки, дякую за життя, дякую за милість, дякую за чудеса, які Ти являєш в моєму особистому житті і в житті моєї країни. Дякую Тобі, Господь, що Ти зберіг. Дякую Тобі, Господь, за всі зміни, добрі зміни. Давайте ще одну подяку, також це пов'язано з війною. Ми скажемо: Господи, дякуємо Тобі за всі добрі зміни, які сталися в моїй країні. Ви знаєте, що наша країна об'єдналася. Може, в чомусь ми ще не зовсім, але ми в процесі. Амінь. І всі ці проблеми, вони нас об'єднали. Вони зробили нас м'якшими до чужого горя. Це правда чи ні? Ви знаєте, я помічав, як до війни люди стали такими в Україні, ну так як я помічав, може хтось з вас не погодиться. Я помічав, що люди стали дуже корисними і думають матеріально лише про себе. Хто з вами погоджується? Зі мною погоджується, що я прав. Коли прийшла війна, я побачив і я зрадів, що люди почали дбати про інших. Та всі заощадь, каже, я потратив всі свої заощадження, сказав мені один чоловік, який до війни був такий, знаєте, досить, ну, не те, що жадний, ну, скажімо, бо я не хочу нікого ображати, знаєте, але такий дуже ощадливий, скажімо так, був такий до війни дуже ощадливий, а під час війни, каже, я потратив всі гроші на тих людей, які приїжджали бідні. Я потратив гроші на поранених і на багато інших людей, які потребували. Я думаю, Господи, обставини можуть змінювати нас. І ми повинні бути вдячні Богу, що ми стали інші, що наші серця стали інші, наше відношення до людей стало інше. І ми дякуємо Богу за всі зміни, за всі чудеса, за всі благословіння. Господи, дякуємо Тобі. Давайте ми щиро-щиро скажемо Богові дякую. Господи, дякуємо Тобі за життя і здоров'я. Дякуємо Тобі, Ісус, що Ти зберіг нас, зберіг наших дітей, наших батьків. Господи, дякуємо Тобі, що ми живі і здорові. Допоможи нам бути вдячними Тобі і один одному. Амінь. Дякую Богу за кожного з вас. Дякую за добрий час. Хай Бог благословить вас.